Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з манхвою «Я хочу стати тобою хоча б на один день». Це доволі популярна манхва, можливо, ви вже її читали. Я сама починала знайомитись з нею доволі давно, але потім затягнув мене вир озвучування, і читання у вільний час стало розкішшю. Але від цього дана манхва не стала менш захоплюючою. І знаєте, мені знову пощастило, світ не без добрих людей. Перекладачі даної манхви люб'язно дозволили мені використовувати їх переклад для озвучування. Мабуть, не кожний розділ доведеться використовувати, бо в нас різні джерела інформації, але частково переклад буде використано, а це вже прискорить роботу, за що я їм дуже вдячна. Ну а тепер, для тих, хто ще не чув про цю чудову манхву, трохи про неї розповім. Головні героїні – юні панночки Психея та Медея. Їх імена повністю відповідають їх особистостям. Психея – це чарівна дівчина з чистою душею. Вона обрана Богом і несе в світ лише добро. Тиха, слабка дівчинка, яка була закрита від суспільства все її дитинство. І тільки коли вона стала старшою, її вивели в світ. Медея ж повна її протилежність. Вона сувора, амбіційна і дуже розумна. Змалечку Медея навчалася наукам та фехтуванню. Маленький геній, таємна зброя герцога. Вона не мала любові батьків та й не прагнула її. Лише одне їй завжди було потрібно – влада, бо з нею вона могла б стати вільною. Так що ж їх поєднало? Випадок. Вони обидві стають кандидатками в наречені кронпринца. Звісно, Медея давно мріє про цю посаду, вона все життя готувалася до цього. А Психея що? Вона не може ігнорувати волю короля і конкурує з Медеєю як може. Але любить вона лише одного чоловіка, того, хто витягнув її з клітки і випустив на волю, і тільки за нього вона хоче заміж. І ось, навіть після того, як Медея виграла у всіх конкурсах, приходить священник і оголошує, що по волі Бога королевою має стати Психея. Кронпринцем виявляється її коханий, і Психея радо на це погоджується. А як щодо Медеї? Вона розлючена, її зрадили, вона йшла до перемоги, але програла. Що гірше, через це помирає єдина людина, яка її любила та підтримувала все життя. Після цього ненависть до Психеї переходить межу, і вона зважується на відчайдушний крок. Вона зустрічається з нею в храмі, звинувачує свою колишню подругу у всіх гріхах, і там їх затягує в священну воду, де вони загадують свої бажання. Бог чує їх і міняє їх душі місцями. Медея радіє, нарешті вона відібрала у Психеї все, вона стане королевою.
Але чи так все райдужно в житті Психеї, як вона собі навигадувала? Чи справді її хочуть зробити королевою? Хто насправді грається ними як ляльками в театрі? І що їм тепер робити? Як помститися? Як вижити в цих тілах? Чи як помінятися назад? Все це і навіть більше ви дізнаєтесь у випусках даної манхви. Боротьба буде довга, жорстка та інтригуюча, що точно не дасть вам нудьгувати. Тому, щоб не пропустити продовження та насолодитися цим разом, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і до скорої зустрічі в наступних випусках.